Лідер Талібану Хайбатулла Ахундзада заявив, що в Афганістані жінок будуть карати камінням за подружню зраду. За його словами, таким чином вони боротимуться із впливом демократичних країн Заходу. Влада Афганістану готує офіційне розпорядження про повернення практики забивання камінням до смерті. Ми будемо пороти жінок, забиватимемо їх камінням до смерті публічно. Ви можете назвати це порушенням прав жінок, коли ми публічно побиваємо їх камінням або бичуємо за перелюб, тому що вони суперечать вашим демократичним принципам, але я представляю Аллаха, а ви сатану. Ми продовжимо це робити, сказав Ахундзада. З моменту приходу до влади таліби скасували Конституцію Афганістану, що підтримувалася Заходом, і призупинили дію Кримінального кодексу. Вони замінили їх жорсткою та фундаменталістською інтерпретацією законів шаріату. У грудні дві тисячі двадцять другого таліби унеможливили будь-яку освіту для жінок, включаючи шкільну, а в січні дві тисячі двадцять третього заборонили їм працювати в неурядових організаціях та закрили всі жіночі салони краси. Таліби також заборонили жінкам працювати юристами та суддями, переслідуючи багатьох з них за їхню роботу при попередньому уряді. За даними Afghan Witness, дослідницької групи з прав людини в Афганістані, лише за останній рік призначені талібами судді винесли чотириста сімнадцять рішень про публічні покарання та страти. У п'ятдесяти семи випадках жертвами стали жінки.